Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Зараз буде невеличка розпаковка, тому що покупок було небагато, але вони будуть цікаві. Так, перш за все, купила такий пергамент. Раніше він був в картонній упаковці, зараз набагато дешевше, в такій м'якій. 5 метрів. Також зараз в АТБ з'явились такі книжечки з такої серії. Моїй дитині дуже подобаються вони. Дитині майже 2 роки, через місяць буде якраз. Йому цікаво, в нас вже є 3 чи 4 книжечки. Так що зверніть увагу, вони зовсім недорогі. Коштують гривень 30, ну ціни я, як зазвичай, підпишу. Далі. Купила молоко. Тут нічого особливого. Ще ось таку ковбасу. Здається, колись її вже купляла, і вона смачна. Так. І буду готувати тортик. Цей тортик, без якого у нас не обходиться жодного сімейного свята. Зараз за набором продуктів ви, напевно, здогадаєтесь. Ось такі вафельні коржі, згущене молоко, ось таке, і вершкове масло. Я зніму на канал рецепт, як я його роблю. Там нічого складного, елементарний рецепт, але результат перевершує всі очікування. Дуже смачний тортик. Тому не пропустіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі у нових відео. Бувайте!